Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка ю а. Сьогодні поговоримо на доволі прикладну тему, адже ви часто запитуєте, як регулярно заробляти на криптовалюті, не маючи при цьому якогось величезного банку. Так, зараз локальний бичий ринок, але якщо у вас нема десятків тисяч доларів задля того, щоб закуповувати монети в портфель, вам потрібно саме накопичувати стартовий капітал. І сьогодні на прикладі власного досвіду я розкажу, як заробляти до тисячі доларів на промо від біржі Bybit. Впевнений, буде цікаво кожному, тому з вас лайк та підписка авансом. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо на біржу Bybit і одразу ж хочу сказати, що сьогодні я не відкрию якоїсь неймовірної таємниці і навіть більше, вже десятки підписників каналу Дохід точка ю а регулярно заробляють на промо від Bybit і роблять це в великих масштабах. Знаю навіть декілька кейсів, що люди звільнилися з своєї офлайн роботи, адже банально більш вигідно брати участь в подібних івентах і на цьому можна заробляти більше. Як тут все працює? Нещодавно біржа додала дещо новий функціонал, який нам допомагає бачити чітко, чи ми виконали завдання, чи ні. Ми переходимо у вкладку «Торгівля», далі SpotX. Тут публікуються практично усі нові промо. Бували випадки, що чомусь монетку не додавали у SpotX, тим не менш. В основному це все виглядає так. Після того, як з'являється подібне промо, нам потрібно натиснути кнопку «Приєднатися». Бачимо, завантажується вкладка з промо. Тут ми натискаємо «Зареєструватися» і після цього ми виконуємо завдання. Вони є однотипними. Нам потрібно закинути депозит сто доларів і зробити мінімальний трейд. На біржі це можна робити від п'яти доларів. Нашим основним завданням є зробити це все максимально швидко, адже перелік переможців є обмеженим. І виникає питання, як максимізувати заробіток з даних промо? Все вірно, створювати побільше аккаунтів. А як це зробити, я розповім далі. Друзі, якщо ви ще досі не знаєте, як створювати свою ферму мультиаккаунтів, саме для вас я знімав детальне відео, в якому все покроково розповідав. Тобто про антидетект браузер, проксі і таке інше. Ось воно тут, воно вже набрало три і сім тисячі переглядів, що доволі круто, приємно. Наперед дякую кожному, хто ставить вподобайки та пише коментарі. Для мене це дуже цінно. Сьогодні я б хотів акцентувати вашу увагу саме на промо і переконати тих людей, які чомусь це недооцінюють. І найкращий Приклад – це, звісно, результат. Прямо зараз разом з усім каналом ми очікуємо винагороди за промо Шраб. І чим же воно таке особливе? Правильно, розміром винагороди. Ви лише уявіть, що на даний момент винагорода складає сто вісімдесят доларів, а хтось заганяв десять, сто чи навіть там п'ятсот акаунтів, тобто ви можете все це порахувати, помноживши. Одразу скажу, що в подібних промо з величезним призовим пулом отримають винагороду не всі. Скоріш за все, ми очікуємо проходку двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто, якщо ви зробили десять акаунтів, то пройдуть два-три. Але давайте розбирати, що потрібно було робити. Підписатися на Twitter-аккаунти, зробити ретвіт, далі зробити депозит сто доларів і, відповідно, купити в парі Sharp ю ес ді ти на сто доларів. Це мінімум, як на мене, це дуже і дуже просто. Ну, сто доларів кожен повинен знайти в крипті, адже абсолютно без вкладень це дещо інша історія. Також додатково можна було накручувати об'єми по тисячі доларів, і за це також дадуть щось додатково. На деяких аккаунтах я крутив більше на основі, я там взагалі накрутив, по-моєму, тисяч п'ятдесят і очікую на хороші винагороди. Також додатково за кожного реферала обіцяють по сто шраб. І скажу відразу, зараз шраб коштує явно не сімнадцять доларів за сотню, а щоб ви могли пересвідчитись, це тридцять п'ять центів. Тобто за реферала буде виходити тридцять п'ять доларів, а винагорода за промо, як я вже сказав, практично сто вісімдесят. Так, давайте коротко пробіжимося. Нагадаю, більш детально розповідав у відео про ферму. Основа нашої роботи – це антидетект браузер, щоб біржа не побачила, що ми заходимо з однієї ай пі-адреси, і відповідно вони не дурні, нам нагороди за це не нарахують. Тому нам потрібен ей ді ес Power, адже він є найкращим антидетект. Так, якщо ви хочете зекономити, ви можете використовувати Incogniton, адже тут є десять безкоштовних аккаунтів, на ей ді ес Power їх всього два. Але ви платите за якість, зручність та й взагалі за найкращий сервіс, який тільки є, тому ей ді ес Power я рекомендую. По проксі я рекомендувати щось конкретне не можу, є різноманітні варіанти проксі, що можна сказати по цих двох варіантах. Тут величезний асортимент і купити все доволі просто. Тому можете пробувати Proxys точка ай о або ProxyLine. Перевага ProxyLine в тому, що тут є проксі абсолютно на всі країни, однак вони часто злітають. Якщо ви бачите, що у вас на проксі відображається не та країна, що потрібно, ви пишете в підтримку і вам швидко їх поміняють. По тому, як їх купити, це все доволі просто. У вас там на горі є баланс, ви його поповнюєте і потім купуєте.
Щодо питання, на яку країну краще робити курс. Однозначно на Україну, і бажано це робити на друзів та родичів. Просто передивіться усіх, пропонуйте, поясніть, що це криптовалюта, що це все легально, без проблем. Якщо ж немає, тоді ви можете купляти курс верифікацію на Україну, але вона є відносно дорогою. Якщо ви хочете зекономити, раджу використовувати Індонезію або Кенію. Я саме роблю останнім часом так, і промо заходять нормально, винагороди приходять регулярно, я задоволений. Бангладеш не рекомендую, адже цю країну часто бриють, тому заплатіть на долар-два більше, але відповідно підніміть ймовірність винагороди. Прогнозую питання по тому, де ж купувати курс верифікацію, адже родичі та друзі рано чи пізно закінчуються, а хочеться розширяти свою ферму. Рекомендую о ті сі Таверна або ж о ті сі від Double Top. Там ви зможете знайти свого індуса чи будь-якого іншого кусара, який на регулярній основі буде вам робити аккаунти, тобто ви з ним вибудуєте якісь робочі відносини. Так, буває непросто знайти якогось адекватного, але з часом знайдеться. Я залишу в описі до даного відеоролика контакти одного, він доволі хороший, перевірений, тобто ви зможете не переживати. Також, якщо ви не маєте бажання спілкуватися з різними індусами, я залишу посилання на PiFaShop. Це сервіс, в якому можна купувати курс верифікації будь-яких країн, України і усіх цих азійських. Тобто також тут зручно вже виберете на свій розсуд. Також, відповідно, виникає питання, ну от ти говориш про шраб, який там буде завтра, післязавтра, покажи нам результат. І, друзі, я хочу наголосити, що зараз Bybit дає нам більше часу, щоб виконувати промо. І це доволі круто, але, на жаль, бриють більшу кількість аккаунтів. Але якщо ви будете робити все максимально грамотно, я впевнений, що саме ви будете заробляти. Що ж, давайте перейдемо до конкретики. Одразу хочу сказати, що ми з вами в рівних умовах. Я маю такі ж самі сімейні обов'язки, маю офлайн роботу, веду канал, тобто потрібно знімати відео і так далі. Тобто я не створюю по п'ятдесят аккаунтів Bybit, хоча, повірте, якщо заморочитись та оптимізувати все по часу, все можливо, але стараюсь практично під кожне промо зробити декілька аккаунтів, щоб заробити на цьому, адже, як на мене, це дуже круто і раціонально. А ви вже підлаштовуєте під свій таймфрейм, тобто наскільки у вас вистачає часу і ресурсів, настільки ви і масштабуєте свою ферму, повірте, воно дуже добре окупається. Bybit дає нам більше часу, і якщо раніше ми могли зганяти аккаунти лише під одне промо, то тепер ми можемо захоплювати одразу декілька. Умовно, якщо промо вийшло два дні тому, ви його не робили по тій чи іншій причині, і там після двох днів вийшло нове промо, під нього ви заганяєте аккаунт, Обов'язково виконуйте умови ще цих попередніх, і вам можуть прийти нагороди. Це ось приклад. Загалом це десь сімдесят доларів, якщо я не помиляюсь. Далі бачимо ще один такий самий аккаунт. Тут також все прийшло. Зразу ж три нагороди, і хтось може сказати, ну, пощастило, але відкриваємо наступні аккаунти, і тут одразу п'ять винагород, ну, це, так би мовити, рекордсмен. Е, тут загальні винагороди більше, ніж на двісті доларів, бо фліп це сто тридцять доларів нагорода вона була. І десятий тут аккаунт в нас, специфічна нумерація. Е, тут вже кас не прийшов, але є також фліп, тобто це також двісті доларів. Тобто самі бачите, які результати. Так, звісно, в мене хватає аккаунтів, які побрили, на які не прийшла жодна винагорода, але їх меншість. І якщо проводити підрахунки, скільки коштів ви туди вклали і стільки забрали, то повірте, це доволі вигідно і профіт відчутний. Далі я б хотів показати, що існують ще альтернативні способи заробітку, окрім традиційних промо, і їх насправді дуже багато. Лаунчпади, ByStarter, ті самі ByVotes, плюс доповнення до ByVotes – це виплати від проєктів. Зокрема, на цьому аккаунті я отримав нагороду від Vega, це практично сімдесят п'ять токенів, які на момент дропу коштували дев'яносто доларів. Ну, хіба не приємно, як на мене, дуже, це як мінімум тижнева зарплата на якійсь дефолтній роботі. Також нещодавно цей аккаунт переміг в мене в Bybit ай ді о і потрапив в список двохсот п'ятдесяти щасливчиків. Друзі, було сорок дві тисячі п'ятсот тридцять учасників, і я переміг. Це вперше, я неодноразово брав участь в різних ай ді о на Bybit і не міг перемогти. Цього разу загнав дев'ять аккаунтів, це також не максимум, але тим не менш загнав, і ось один з них переміг. І з великою долею ймовірності я зароблю на цьому, ну, плюс-мінус тисячу доларів. Це всього лише мої припущення, але я сподіваюся, що ринок хороший і дадуть нам ікси на лістингу. Окремою мотивацією, щоб підписатися та зареєструвати аккаунт за моїм партнерським посиланням, є промо окремо від партнерів. Зокрема, нещодавно можна було забрати легкі п'ятдесят доларів, виконавши дефолтні умови. Та ж реєстрація, депозит і мінімальний об'єм торгів. На жаль, дане промо вже завершилось і скоро ми отримаємо винагороди, але планую після нового року з менеджером узгодити нове партнерське промо, яке буде конкретно лише для нашого каналу, і відповідно кожен зможе заробити, так як я знімаю YouTube, я в них на хорошому рахунку і дають вони доволі приємні умови для моїх рефералів, тому усім рекомендую. Також, що стосується загальних промо, я публікую абсолютно усі, які є вигідними, і відповідно жоден підписник каналу UA їх не пропустить. Бачимо, скільки повідомлень пов'язаних саме з промо від Bybit. Тобто ось так це виглядає. Ви побачили анонс в Телеграмі і починаєте робити нові аккаунти і пізніше отримуєте винагороди. Друзі, вже зовсім скоро нарахують винагороди за промо Sharp. І якщо ви пропустили дану можливість, у вас буде відчуття ФОМО. Я рекомендую використовувати це як паливо для вашої мотивації і починати працювати. Багато хто недооцінює платформу Bybit, але я особисто знаю людей, які на регулярній основі витягують звідси по декілька тисяч доларів, практично виконуючи одне і те саме, що не займає багато часу. Тому потрібно використовувати абсолютно усі можливості, заробляти та жити своє краще життя. Сподіваюсь, дана інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую вам за перегляд та, як завжди, прощаюсь лише до наступних зустрічей.